Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися новину, яка, знаєте, у всіх зараз на слуху. Це візит Сі Цзіньпіня до Москви. Ну, я так, в принципі, навіть без розкладу розуміла, що все одно вони поїдуть туди, Сі Цзіньпін все одно зробить цей візит. Ну, але це, звісно, мерзко, тому що, ну, знаєте, мені здається, що навіть якщо би в Росії там, ну, їли просто дітей на завтрак, розумієте, то вони б все одно поїхали б туди. Ну, тобто свої інтереси вони превише усього ставлять. Тож просто хотілося запитати у карт, сьогодні просто розкладу на 6 карт, можливо, вони відобразять ситуацію, мета все-таки поїздки Сі Цзіньпіня до Москви. Знаєте, враховуючи всі ці події з ордером від Гаагського суду, і це якби не завадило йому все одно здійснити цей візит. Тож, мабуть, щось таке там дуже важливе будуть проговорювати, я би так сказала. Ну, тому давайте будемо запитувати у карт. Мета візиту Сі Цзіньпіня в Москву. Що будуть обговорювати, які рішення будуть приймати? Мета візита Сі Цзіньпіня до Москви. Що будуть обговорювати, які рішення приймуть? Покажіть, будь ласка. Карта Дурень на дні колоди говорить, що <laughs> ну, цей ордер, який видали на арешт Путіна, трошки їм, якби, знаєте, карти сплутав. Це говорить про те, що вони повинні тепер шукати інший шлях, як там свої питання вирішувати. Тобто, ну, знаєте, щось пішло не по плану, тому що <laughs> дурень – це завжди про новий шлях, про закінчення якогось старого шляху і можливість знайти новий шлях. І цей шлях не завжди простий, не завжди очевидний. Ну, тобто тут над цим новим шляхом прийдеться попрацювати. Він повинен бути більш такий оригінальний, більш такий, ну, тобто на 360 градусів просто кардинально відрізнятися від того, якими методами вони до цього діяли.
Тож, питання стояло так, яка мета візиту, що будуть обговорювати. Ну, якусь новину, скажімо так, Китай везе до Росії, чи на Росію, чи як там правильно тепер говорити, на Росію. З якоїсь, це, знаєте, карта рицаря кубків, це коли ти, ну, це вісник просто. От він приїхав як посланець, він привіз якісь новини. І новини ці стосуються того, що далі йде у нас сонце, туз жезлів, місяць і дев'ятка пентаклів і туз кубків. Тобто, ну, це говорить нам про те, що ну, місяць, ой, сонце, перш за все, це карта, яка говорить про якийсь благополучний період, про те, що плани втілюються в життя. Ну, тобто, ну, цей вісник, як то кажуть, приїде для того, щоб, ну, знаєте, обсудити те, що є якісь плани, які треба втілити в життя. От тут випадає туз жезлів, який говорить за шанс. Шанс якісь відносини налагодити, ну, тобто по сонцю, тобто, щоб якось це все владнати, цю ситуацію. Тобто пропозиції якісь доволі, ну, по сонцю перспективи якісь повинні відкривати ці новини, які він везе, по сонцю повинні відкривати якісь перспективи і давати, знаєте, якийсь імпульс для реалізації всього цього. Але далі у нас іде місяць. Місяць нам говорить про те, що все ж таки це, знаєте, потуги оці сонячні затьмарюються, і далі якби йде місяць, і який говорить про те, що, ну, не все зрозуміло, тобто тут є якісь ну, скриті сторони, якісь маніпуляції в цьому всьому. І маніпуляції в першу чергу пов'язані з ресурсами, зі стабільністю, з ресурсами, тому що тут далі випадає дев'ятка пентаклів. І туз кубків говорить також про те, що це шанс реалізувати якісь свої чаяння. Тобто на рахунок, якусь ставку вони робили на рахунок ресурсів, ну, тобто, ну, щось вони мутять в плані, я так розумію, в ресурсному плані, от якісь там, тобто, можливо, знаєте, ходили розмови про те, що вони там планували якусь зброю там постачати для того, щоб, тому що, або там, можливо, щось дійсно там за гроші якісь йшли домовленості, і це якби все йде під луною, тому що, ну, місяць це завжди, коли щось незрозуміло, щось не до кінця прозоро, і саме те, що стосується ресурсного потенціалу і можливості якби досягти цієї цілі, до якої вони йдуть, тобто отримати якесь, ну, моральне задоволення від цього, від реалізації цього. Ну, давайте ще підрозкриємо.
Запитаємо, про що тут. Тут виходить, що паж жезлів як новина, далі йде сонце. Новина про якийсь сонячний період. Про що тут сонце? Угу. Ну, розумієте, тут сонце навіть не в тому сенсі, що це новина про те, що наступає цей період, як то кажуть, безхмарний. Тут більше говориться про те, що тут цей період реалізації бажань, цих таких, знаєте, в якомусь сенсі егоїстичних, то ну, рух від цього починається, і рух, ну, типу, йде в ту сторону, з якої ти ще поки що для себе ти не бачиш виходу, тому що випадає двійка мечів. Двійка мечів – це така карта, в якій ти ну, намагаєшся із ситуації, ну, знаєте, чисто вирулити. Коли ти намагаєшся, ну, тобі ще якби, ну, розрішення цієї ситуації тобі ще невідомо наперед, але ти так прораховуєш ці варіанти, що намагаєшся просто, ну, типу, прорахувати, що тебе на виході чекає. І поки ти прораховуєш, це все займає час. І тому ця карта, ну, більше трактується як, знаєте, така, ну, це карта швидко проходяща, я би так сказала, але вона трактується як, ну, знаєте, по часу трошки от тупічок такий образовується. Тобто, от вони їдуть з тим, що, казалось би, все, що було вже, як то кажуть, на мазі, і все, що планувалося, все оце, знаєте, по дев'ятки кубків, типу, коли ти вже знаєш, що ти вже досягнув, як то кажуть, своїх цілей і всіх своїх там якихось, ну, морального удовлетворення якогось достиг по якомусь питанню, то від цього, тому що шістка мечів – це в першу чергу рух, ну, типу, ну, відход від чогось. Це, можливо, просто, знаєте, як кудись ти переміщаєшся, наприклад, ну, банально може показувати просто дорогу. Але, ну, ця карта не в цьому сенсі тут випадає. Тут говорить про те, що, ну, приходиться від цієї ситуації з дев'ятки кубків відходити до двійки мечів. Тобто думали, що все на мазі, а на виході вони не знають, чим це все обернеться. Тобто, ну, я так розумію, що Сі приїде говорити із Путіном за те, що, ну, типу, що ж, Вова, тепер робить? Ми ж уже все порішали, а виходить, що, ну, що <laughs> тепер ми не знаємо, як діяти, тому що ми не, якщо ми приймемо якесь конкретне рішення, то це виліється, ну, вони не можуть просто спрогнозувати, чим це все для них обернеться. І тому оця ситуація, ця енергія, оцей посил, шанс, оцей, вони не знають, як його використати.
Тому що тут випадає місяць, і місяць цей покриває оцю, можливо, фінансову допомогу, яку вони планували. Тобто, ну, зараз ще підрозкриємо. Отут місяць в якому сенсі? Це маніпуляція або ну, намагання щось скрити, що конкретно. Ну, тут уже навіть далі докладати не треба. Тут, розумієте, все просто із рук вон плохо, тому що випадає королева мечів. Королева мечів — це в першу чергу, ну, більше, якщо б це випало на гральних картах, це б говорило про те, що це, знаєте, зло. Ну, тобто це такий холодний розрахунок, такий, в якому немає місця емоційній якійсь складовій. Тобто цяцькаться, панькаться ніхто не збирається. І по вісім мечів говорить про те, що ситуація стоїть так, що руки зв'язані. Ну, тобто вони не можуть діяти так, як їм хочеться. Так, як вони собі задумали по тузу жезлів. <laughs> Ну, от куча енергії у них, вони вже все спланували, вони хотіли діяти, але виходить, що, ну, при всіх їх скудості їхніх емоцій вони зв'язані, навіть беручи те, що вони, знаєте, такі достатньо, ну, або ще, може, знаєте, випадать, у мене бувало таке, що коли я аналізувала вже в кінці розклади свої, вже навіть після того, як їх вже загрузила в інтернет, виклала, то у мене бувало таке, ну, коли я робила розклади, відчуття, що на королеву мечів випадає сама Російська Федерація. Ну, можливо, це для когось буде дивно, ну, прозвучить, але, ну, так як пікова дама — це зло, Російська Федерація, ну, типу, жіночого роду, то, знаєте, це якби у Росії зв'язані руки. Або, можливо, це, ну, тут просто, якщо навіть так просто трактувати, що це, ну, та карта, яка не сулить нічого гарного, і плюс ще і неможливість діяти, тому що ти не можеш бути ну, вільним в своїх діях. Або це королева мечів зв'язала тобі руки. Можливо, тим, що Путіна, ну, на Путіна видали ордер, це і зв'язало китайцям руки. Ну, тут просто банально, якщо думати. І тепер оце те, що воно зв'язало їм руки, буквально перечеркує те, що вони планували по ресурсах, і оцей туз кубків, оцей їхній такий емоційний, знаєте, союз, Ну, тобто все це обламується, я так <laughs> розумію. Але якщо говорити зараз, от на даний момент, то тут навіть от Сі він приїхав з якимось посилом, але він, ну, вони будуть це обговорювати, тому що, ну, він приїхав незадоволений, все йшло добре, від цього приходиться відходити, і зараз вони в такому положенні знаходяться, що вони не знають, як прийняти рішення так, щоб воно потім боком не вилізло, тому що от вся оця, як то кажуть, енергія, весь оцей шанс щось реалізувати, ту задумку, яка в них була, вона зв'язує руки. І ті плани, які строїлись на рахунок пентаклів, я би сказала, на рахунок ресурсів, вони зараз неможливі. І от ще дурень, про якого ми вже трошки підзабули, на дні колоди, говорить про те, що от все-таки ж будуть шукати шляхи. Зараз, на даний момент, на який він приїхав, не зрозуміло, і як вони просто, що вони навіть будуть говорити. Ну, зрозуміло, що там, ну, якби щось виберуть таке, що сказати, ну, на загал. Але ж все ж таки поки що, ну, дурень говорить про те, що або це обнулить якось їхні відносини, ну, від слова зовсім, або вони будуть разом шляхи якісь шукати, щоб вийти з цієї двійки мечів. Ну, тут поки, ну, розвитку ситуації як такової не видно. Тут тільки видно, що вони будуть розмовляти насчет того, що з чого починали і до чого приїхали. Тому що шістка мечів говорить про те, що, ну, відходять вони від цієї гармонії по дев'ятки кубків. Тобто було все на мазі, а тепер от тупік. І неможливість тепер допомагати по ресурсам. Ну і добренько, я би так сказала. Хай у них і не буде можливості фінансувати, допомагати Росії, фінансувати війну, і щоб вони і далі вбивали українців. Не треба нам такого. Я все-таки надіюсь, що Китай прийме якесь, ну, адекватне рішення і якось це хоч на загал буде якось цивілізовано виглядати, тому що, в принципі, те, що він поїхав в Москву, це вже говорить про те, що у них своя користь на першому плані. Їх навіть якось, ну, особо не торкає ніяка моральна сторона. Вони, оця королева мечів, яка, в принципі, ну, тільки за свої інтереси печеться. І все. Ну, тобто... Ой, ну що тут скажеш? Можливо, далі буде зрозуміліше, до чого тут далі там через якийсь період часу зроблю розклад, ну, який покаже конкретно істинні наміри, до чого ж це все призвело. Але поки так, вони поки будуть самі, вони ще самі не знають, як з цього всього виплутатися. Ну от, по дурню. Ну, давайте просто, ну, як то кажуть, Ще пару карт достанемо на дурня. Який можливий шлях по дурню Сі з Путіним можуть для себе намагатися знайти? Ну, можливий шлях для них. Як вони будуть, як то кажуть, виплутуватися з цієї ситуації? Який шлях вони можуть знайти, ймовірний? А ну, на дурня, який це може бути шлях? Король мечів, десятка кубків, помірність. Ну, тобто, <laughs> тут я так розумію, що вони будуть знаходити якийсь баланс між стороною емоційною, ну, типу, щоб свої цілі досягти, щоб реалізувати свої оці забаганки всі. Ну, і король мечів в першу чергу, ну тут, в принципі, про цілі, але тут про плани, про цілі, але це все якось по помірності. Тобто, в принципі, вони будуть діяти так, ну, цей шлях буде заключатися в тому, що вони будуть намагатися шукати баланс. Як з цієї ситуації, ну, як Китай, собственно, вони в усьому намагаються всидіти, ну, якби на двох стільцях і в кожній ситуації намагаються, типу, ну, якусь золоту середину знайти, але це вже просто ні в які рамки не пишеться. Тому, ну, король мечів говорить про те, що це такий король, який, ну, по цьому проходить, в принципі, і якась особа, яка має відношення до воєнних дій, або це просто людина, яка, ну, так само, як і королева мечів, це людина, яка логічно мислить, людина, яка прораховує все, людина, яка чітко знає, чого вона хоче, добивається своїх цілей. Ну і десятка кубків нам, в принципі, говорить про те, що метою є все ж таки досягнення, ну тут от 9 випало, вони все ж таки хочуть вийти на реалізацію своїх якихось задумок, ну тобто, щоб з цієї двойки вони все-таки намагаються якось вийти на цю, знову вийти на реалізацію цих своїх планів, але вже тепер через помірність. Тобто десь вони щось будуть намагатися збалансовувати, десь вони будуть щось там, знаєте, зважувати. Ну, тобто в цьому і заключається їхній такий новий підход, я би сказала. Тобто вони не полишають надію все-таки на реалізацію того, чого задумали ще до видачі цього ордера. Тобто, ну, всі не полишає надії, тобто вони хочуть таки добитися цього, але тепер діяти треба через помірність. Тобто тепер треба бути обачнішими, обережнішими, десь там зважувати все, щоби, Як то кажуть, знаєте, ніде ці ваги не перевісили ні в яку сторону. Ну, так як Китай завжди діє, собственно. Ну, вони просто, <laughs> ну, тут дійсно смішно, то що вони, незважаючи ні на що, вони все одно хочуть досягти того, що вони раніше запланували. Тут хоч убийся. Ну, подивимось, будемо спостерігати, з чим це все, в що це все виліється. Дякую вам всім за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Кожному буду рада. Всім до побачення.